Привіт усім!
Привіт-привіт, дітлахи!
Сьогодні ми з вами дізнаємося, що серед рослин, які є на нашій планеті Земля, є дерева, кущі та трав'янисті рослини.
У, як цікаво!
Роздивимося більш детально.
Поговоримо про ознаку, яка відрізняє дерево від кущів та трав'янистих рослин.
Усі дерева мають одне міцне тверде стебло, яке має назву стовбур. Запам'ятай. Розглянемо іншу групу рослин – це кущі. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел, але вони не такі товсті, як у дерев.
Ага, можна сказати, що стебла кущів схожі на гілки дерев.
А зараз ознайомимося з трав'янистими рослинами. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зеленого кольору.
До речі, стебел може бути декілька. Дивись.
Уважно роздивись фото дерев та відшукай їх стовбури, які є характерною ознакою цієї групи рослин.
Звіряємося.
Уважно роздивись фото кущів та відшукай їх стебла.
Звіряємося.
Уважно роздивись фото трав'янистих рослин. Зверни увагу на їх соковиті зелені стебла.
На фото я бачу червоні тюльпани, пухнасті кульбаби, соковиті огірки та струнку пшеницю.
Ну що ж, підіб'ємо підсумки.
Так, треба повторити.
Серед рослин є дерева, кущі та трав'янисті рослини.
Запам'ятай.
Молодці!
Так, молодці, дітлахи.